Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати вчитися складати речення за схемою. Ми вже це вчили. Давайте подивимось, як складаються речення. Подивіться, хто це? Це вовк. Рисочка. А тут м'ясо. А як скласти речення? Вовк любить м'ясо. Вовк любить м'ясо. Ми вставляємо сюди слово. Давайте тепер далі. Це пташка. І треба нам сюди скласти два слова. Пташка, пташка сидить на гілці. Пташка сидить на гілці. Давайте далі подивимось. Хто це? Лисеня. Де живе лисеня? Лисеня живе в лісі. А це шпак. Шпак живе в шпаківні. Подивіться, в лісі живе зайчик. Білочка і зайчик друзі. На ялинці ростуть шишки. Білочка збирає шишки. Ведмідь живе в лісі. Ведмідь взимку спить в барлозі. В лісі живе білочка. Ведмідь взимку спить. Ну що ж, а тепер ви повинні все це повторювати і вчитися складати речі. До побачення!